Ексклюзивно для ранкового шоу "Прокидайся" і українські зірки розказали, які є вишиванки в їхньому гардеробі. Наприклад, народна артистка України Ольга В'ячеславівна Сумська зняла свій гардероб тільки для нашої програми.
Друзі, стою біля своїх вишиванок і думаю, яка я щаслива, що вони у мене є з різних епох, різних часів, від різних дизайнерів. Ось хочу вам показати дуже старовинну сорочку. Це борщівка справжня. Це, можна сказати, музейний експонат минуле століття. Ось ці вишиті бісером. Думаєте, що у мене тільки одна шафа вишиванок? Помиляєтесь. <laughs> Ходімо далі. Відкриваю. А тут різнокольорове багатство. І хочу вам показати найдорожчу моєму серцю вишиванку. Це вишиванка з батисту моєї мамусі.
Зараз у моєму гардеробі близько, напевно, 3-4 сценічних костюмів, власне, з українською вибійкою.
Кожна з цих суконь для мене це більше, ніж просто одяг, більше, ніж просто візерунок. Бо Україна, вона не тільки на сорочці, а й в серці.